Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди на дорогах на здоров'я? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає мати здоров'я, відновитися, вилікуватись, бути здоровими. Тут втрутились у долю. Дуже сильно агресивні люди. Зняли захист. Ну, в минулому активно напад був, і зняли захист, і як підмінили, підмінили, як переклад, то він і в центрі вийшов, дуже сильна агресія важка. Це коли перекладають порчену програму, хворобу або зроблено як переклад чужої долі, карми негативної. От. Просто порчу зроблено на здоров'я. От. Чекають на результати і закальцовані програми. Мені щось іде, що можуть вам е, вставляти палки в кольоса. Це коли по роботі, щоб вас убрати з роботи, щоб ви не могли на роботу йти. Ну, тут і фінансово теж закрили. Заперечую весь негатив, убираю всі крадники, знімаються стяги.
Порчені програми знімаю, заперечую, убираю. Всі хвороби, переклади, скиди, обміни, подміни, знімаю порчі на здоров'я, знімаю порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю. Повертаю вдачу, успіх, щастя, здоров'я, гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще щось, що треба очистити, що заважає бути здоровими, активними, сильними, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ваша мрія здійсниться. Може, це більше стосується дітей, онуків. У вас іде захист міцний, духи роду захищають і мрії здійсняться. От якщо є якісь порушення, хвороби у дітей, все загоїться, здорові діти. І е, тут говорять про те, що якщо хтось мріє мати дитину, у вас буде дитина і не одна. От, повна чаша. Ну, хороші карти. Вищі сили, прошу допомоги. Все погано, все лихе. Зроблена порча на смерть, але вона лягла як суїцидні думки. Виймаю з голови, убираю. І це не ваші думки, це вам роблять, це навіюють, і ви постійно з цим боретесь. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я відкриті. Порчі прокляття убираються. Ні в чому не винні. Заперечую. А, навіяно морок такий провину, наче ви в чомусь винні, ви ні в чому не винні, все навіяно навмисно по дураку. Заперечую весь негатив, убираю, виймаю всі а, звинувачення. Відкриваються всі шляхи дороги на здоров'я, на одужання, на гроші, на любов, на щасливу долю.
<clears throat> Всім ворогам, хто нападає, хто замовляє, хто робить негатив, тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертає цей негатив. Хай самі з ним живуть, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто зробив, лишаю. Більше втрутитись у ваше життя, вашу долю не зможуть. Отсікається повністю весь негатив. Одвертаю всі біль, сльози, страждання. Мороки, оморочені програми, порчі на смерть, порчі на здоров'я. Кладовицьку магію анулірую, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на здоров'я, на щасливу долю. Буде так і так є. Дороги легкі і двері відкриті. Так що все буде добре, мрії здійсняться, ви будете здорові, щасливі люди, активні. Все буде гаразд. От. І зараз ще є питання від глядачів. Це на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося, яка істинна причина набору зайвої ваги. Того, хто запитує, почався набряк, біль правого коліна. Яка істинна причина набору зайвої ваги? Почався набір і набряк правого коліна. Що трапилось? Це зроблено. Ух, ну, все буде гаразд. Ви матимете нормальну вагу. Тут зроблена порчена програма, морочена програма. Переклад знову в центрі вийшов. І якась іде як обміна-подміна. Вам погане, а з вас забирають хороше.
Можливо, замовлено було через фото, інтернет. Ну, тут і переклад хвороби, ну і зайвої ваги. І ще ви маєте цю людину любити. От. Вас уводять, <clears throat> верніше, убирають із родини. Скажіть, допоможіть, що відбувається, яка істинна причина? Чоловік. Це може бути колишнє, ну, це може бути або, дуже важко зрозуміти, може через майно якесь, хтось бореться за майно, за спадщину, заперечую, убираю повністю, знімаю всі порчені програми, анулірую. Переклад зайвої ваги хвороби знімається. Мороки, оморочені програми через будинок, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання. Скидається зайва вага назад, повертається тому, хто переклав, переводив зайву. За спиною обговорюють, може, якісь є судові або розлучення, або ви маєте хтось, ну, наче, що ви винні, вас можна таким чином покарати, як то щось. Добре, біль, сльози виймаю, страждання виймаю. Більше немає жодної агресії, біль, сльози виймаю. Все погане, все лихе. Чужі кармічні борги знімаю із того, хто запитує, убирається повністю вся порча і прокляття. Порча на смерть, кладовицька магія знімається. Все погане і лихе, морочені програми убираю, анулірую, повністю знімаю. Більше ворог втручатись у вашу долю не зможе, заважати вам не зможе, скидається зайва вага. Повертаю все назад тому, хто скидав, хто перекладав, перекрив.
Більше не можуть вороги втручатися. Сили втрачають, свідомість втрачають. Напасти більше не зможуть. Буде так і так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує. Знімаю всі порчені програми, зайву вагу, біль коліна, набряки з коліна знімаю. Висушую всі емоції, біль, сльози і страждання, загоюю травми і рани. Більше не болить, більше вам зловживати їжею не потрібно. Відсікаю всі прив'язки залежності від солодкого, від хліба. Мучного повертаю ворогу. Все погане і лихе. Знімаються всі лярви суші, демони, біси обираються, повертаються тому, хто їх посилав, буде так і так є. Це вам зробили, ну, дивіться, вас треба періодично переглядати, оце питання. Бо тут ціла стопка, вон, скільки лайна, скільки поганого поробили вам, ну, тут з минулих часів ще це тягнеться. Хоча б три рази ви пишіть це питання, ми його будемо розгрібати потрошки. У вас все вийде, все буде гаразд. Зайва вага скинеться, будете здорові. Добре, я на цьому маю завершити. Дякую усім за увагу. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Також на чистку і захист можна відрізати агресора і почистити рід. Номер телефону, Телеграм, Вайбер є в описі під відео або закріплено в коментарі. І нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, одна, дві гривні, десять гривень, хто скільки зможе. Є великі збори, зараз збирають для військових і маленькі збори. Не минайте, робіть донати щодня, це гарна підтримка для військових. Ну, також бажаю всім, щоб дороги на здоров'я відкрилися, були легкі і двері для вас відкриті, знімається повністю весь біль, страждання, порчені програми зняті.
Ви здорові повністю до ідеального стану здоров'я, виліковуються всі хвороби, всі системи в організмі працюють ідеально, буде так і так є. От. А я дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!